Я вважаю, що Путін буде готовий до якогось конфлікту з Європою тільки якщо він буде впевнений, що від участі в цьому конфлікті отримуються дві країни НАТО – Сполучені Штати Америки і Турецька Республіка. І якщо ці країни займають нейтралітет або виступають в ролі держав, які просто допомагають європейцям зброєю і порадою, тоді військовий потенціал Російської Федерації може орієнтовно бути порівняний з військовим потенціалом європейських країн. Це перший момент. Інший момент. Коли ми говоримо, що от у Російської Федерації є дрони, а у європейських країн немає такої технології зараз високорозвиненої, вони не вміють, на відміну, до речі, від українських військових, воювати в новій війні. Ми маємо пам'ятати, що всі ці переваги Російської Федерації, в тому числі і з точки зору дронів і всього іншого, вони реальні до того моменту, поки Росія веде гібридну війну. Але якщо Росія хоче вступати на територію іншої країни і діяти за допомогою танків, піхоти, літаків, то вона відразу позбувається цієї переваги. Тобто Росія сильною є саме в гібридній війні. Тому і теж виникає питання, що означає випроводити кордони країн Європейського Союзу. Тим більше ми ж розуміємо, що все це питання часу. Європейські армії за досить короткий час навчаться тим технологіям, які зараз використовуються у російсько-українській війні. І я думаю, що дійдуть до якогось нового технологічного перелому. Так що я, в принципі, не бачу такої очевидної необхідності у Росії сьогодні випробовувати європейські кордони. За однієї умови, ще, як я вже кажу. Якщо вони будуть знати, що Сполучені Штати не втручаються, що американські солдати, навіть розташовані в Європі, сидять на своїх військових базах і носу звідти не вистромляють в обмін на гарантії безпеки і невтручання з боку росіян. Що Туреччина перекриває затоки, ну вона їх і так перекрила, але більше нічого не робить. Ось тоді Путін може ризикнути якимсь таким, я б сказав, прямим військовим вторгненням, скажімо, до Польщі чи країн Балтії. Це тоді можливо. Але в разі, якщо Путін не буде впевнений у реакції Трампа, а я не знаю, як можна бути в цьому світі впевненим в реакції Трампа. От ким це треба бути, щоб точно знати, як Трамп відреагує. Він може спробувати.